Як із питального слова зробити стверджувальне? Просто додаємо літеру О. Наприклад, Ki. Хто? Aki. Той хто. Mi. Що? Ami. Те що. Mikor. Коли? Amikor. Тоді коли. Hol. Де? Ahol. Там де. Hova. Куди? Ahova. Туди куди. Honnan. Звідки? Ahonnan. Звідти, звідки. Merre. Куди, кудою. Amerre. Туди кудою. Туди куди. Hogy. Як. Ahogy. Так як. Milyen. Який. Amilyen. Такий як.